Якщо ви хочете обміняти старе водійське посвідчення на нове, відновити його або обміняти у зв'язку зі зміною особистих даних власника, то відтепер цю послугу можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг. Усе це стало можливим завдяки співпраці та ініціативі міського голови Геннадія Боровика.
Завдяки тісної співпраці сервісні центри М В С та міського голови Геннадія Боровика у нас доступна <clears throat> нова послуга – це обмін посвідчення водія. Якщо були старі права, ми змінюємо зараз, замінюємо на нові права. Обмін посвідчення водія в зв'язку з втратою або в зв'язку зі зміною особистих даних. На майбутнє ми плануємо реєстрацію, державну реєстрацію транспортних засобів. Так що йдемо покроково, починаємо з обміну водія, посвідчення водія. Звернутися до ЦНАПу, маючи при собі документи, оригінали документів, це паспорт, ідентифікаційний код та водійське посвідчення. Тут ми надаємо консультацію, допомагаємо проплатити людині, людині за цю послугу держмито і на місці вже робимо фото, оформлюємо документи.
Раніше для того, аби отримати цю послугу, необхідно було виїжджати до сусідніх міст, у яких було розташовано сервісний центр Ем Ве Ес. А зараз мешканці Марганця і сел прибережної території можуть усе це отримати в Марганці.
Для того, щоб отримати посвідчення водія, наразі необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, з собою мати паспорт, код, посвідчення водія зразка, старого зразка або те, яке є в наявності. Після перевірки документів, якщо все добре, приймається заява, складається заява у відповідній програмі, після чого вона надходить на обробку до регіонального сервісного центру дванадцять сорок п'ять, і після затвердження цим сервісним центром у нас є можливість роздрукувати посвідчення водія безпосередньо тут у ЦНАПі. Цю послугу ми почали надавати нещодавно, тому людей звернулося ще небагато, але зацікавлених, зацікавлених людей все збільшується кількість, тому ми будемо раді приймати та надавати цю послугу. Тому звертайтесь до нас, працюємо для людей.
Як надають цю послугу у ЦНАПі, ми вирішили дізнатися у перших відвідувачів.
Я сюди прийшла, у мене термін скінчився посвідчень водія. Сьогодні мені виписали нові права, все чудово, все дуже швидко, коректно, дівчата всі посміхаються, все чудово.
Мені допомогли оплатити послуги. Ну, поки на права. Потім будуть на документах другий паспорт і загранпаспорт.
Е,
Все добре, все добре, тепло, Wi-Fi є, все є.
Розкажіть, будь ласка, як швидко? Чи напередодні ви звернулись, чи коли це відбувалось?
Ну, тут ж идешь по записи. Ну, так что у меня паспорт будет вівторок, двадцять восьмого, по-моему, чи двадцять третього, двадцять восьмого. А права от зараз роблять.
Прийшов сьогодні зранку в ЦНАП для заміни водійського посвідчення. Е, Черги не було, Е, дуже швидко мене обслужили, так що я дуже задоволений.